З перших секунд цього відео я розкрию тобі найстрашнішу правду, яка змінить ну все твоє подальше життя. Аніме набагато краще за звичайні фільми та серіали. Вибач, я розумію, що це складна інформація для сприйняття, але рано чи пізно тобі потрібно було це дізнатись. Можливо, ти саме та людина, яка дивиться свій улюблений серіал вже в десяте, бо не знає, що ще глянути. Є що, повір, і це я тобі зараз доведу. Так, подальша інфа в цьому відео буде цікавою як для древніх аніме-магів тридцятого рівня, так і для новачків, які тільки знайомляться з жанром. Тож зараз я розповім вам майже все про аніме. Про яке? Та не тупи, про аніме загалом. А, тут будуть відповіді на купу цікавих питань по типу, чому ти дивишся аніме? Чи варто тобі дивитися аніме? І взагалі, а що таке аніме? Куди?
Звідки аніме?
Хто аніме? Я з аніме.
Я аніме.
Що робить японську анімацію?
Аніме?
Чому аніме не дає мені грошей?
Настільки привабливою?
Чи відрізняється вона від
Що відрізняється за Україну чи
Аніме за Україну.
інших медіа?
ні?
Ні, ну на всі з них я не відповім, але на деякі спробую. А ви, будь ласка, не забудьте про вподобайку, коментар та, якщо ви тут вперше, підписку. Знайте, що я дуже вдячний вам за підтримку, вона мене надзвичайно надихає і мотивує не здаватися. Велике спасибі всім, хто мене дивиться. Крім того, я хочу подякувати Асмунду за його неодноразові пожертви на підтримку каналу. У даний час моє здоров'я. Дякую за це. Дисклеймер. Це японська анімація, яка, ну як би це так сказати, трішки відрізняється від того, що робить решта світу. Аніме в перекладі з японської і означає анімація. І відповідно аніме вважається те, що виходить з країни вранішнього сонця як анімація. По-простому, це форма мистецтва, яка може вам показати купу неймовірних світів, персонажів та незабутніх історій. Але цим і може похвалитись кіно, то чи є в аніме щось, що може показати тільки воно? Так, є, і на це я відповім згодом. Спочатку давайте поговоримо про те, чому люди не дивляться аніме. Ну чому, ні? Перше, що спадає на думку, це стиль малювання. Хоча він може бути привабливим для багатьох людей, існують ті, хто вважає його неприйнятним, дитячим чи взагалі огидним. В принципі, це зрозуміло. Те, що подобається одному, може не сподобатись іншому. Але навіть якщо вам не до вподоби одна мальовка, не забивайте через це на все аніме. Це і є відповідь на другий пункт, чому вам може не сподобатись аніме. Ви можете бути просто не в курсі про існування різноманітних його жанрів та високоякісних творів, які в перспективі можуть вам сподобатись. Також багато хто легко плутає аніме з хентаєм, але сприймати все аніме як щось порнографічне через один з його різновидів, ну це неправильно. Тож я дійшов висновку, що відсутність інфи про різноманітність та якість аніме може призвести до недооцінки цього жанру. Ще одна причина, через яку деякі люди ну не можуть дивитися аніме, полягає в тому, що вони просто тупі. <laughs> Добре, добре, жартую.
Причина в тому, що деякі людиська мають певні стереотипи та упередження. Часто аніме сприймається ними як дитяча або незріла форма розваги, що не відповідає стандартам дорослого контенту. Хоча більшість аніме наповнене фансервісом, що може здатися надмірним або непотрібним, проте варто знати, що це не є проблемою. Навіть похмурі і темні аніме мають комічні моменти. І це все через контраст. Контраст – це якість двох елементів, які розташовані поруч, відрізнятися один від одного. В нашому випадку аніме вміло грає між різними аспектами, такими як екшен та емоційна інтенсивність, серйозність та комедійність, сюжетні повороти та передбачуваність. Фансервіс в основному спрямований на задоволення фанатів та надання їм додаткової насолоди. Він додає елементи легкості та розваги до іншого серйозного або напруженого змісту, створюючи баланс і змінюючи настрій аудиторії. Цей контраст може зробити інтенсивні моменти більш драматичними або виділити їх на фоні більш простого. Гарний приклад Made in Abyss, і одним із аспектів, чому воно шедевральне і чому воно викликає купу найрізноманітніших емоцій, є контраст. Так, є різкий контраст між художнім стилем і його історією. У нас є дуже милі діти, з якими відбуваються ну неймовірно темні речі, які в міру розвитку історії тільки збільшуються. Контраст – це те, що подобається нашому мозку, через його еволюційні корені і функціональну природу обробки інфи. Він відіграє важливу роль як засіб сприйняття і розпізнавання інформації, а також для створення більш насичених і вражаючих відчуттів, про що аніме як ніхто інший дуже добре знає. Ще одна проблема, яка може вам зіпсувати аніме, це погане перше враження. І вона полягає в тому, що негативне сприйняття на початку може ускладнити можливість повноцінно оцінити та отримати задоволення від чогось. Але погодьтесь, це проблема вже не самого аніме, а в принципі будь-чого. Тому як і з будь-чим, книгами, музикою, фільмами, з аніме краще знайомитися поступово. Тож, це зрозуміло. І я зараз можу назвати вам ще купу аспектів, чому люди не дивляться аніме. Наприклад, прости господи культурний, там японці комусь зле зробили. Але я думаю, вже час дізнаватись, чому аніме варто глянути. І перше, що спадає мені на думку, коли я думаю про аніме, це емоції. Аніме має здатність надзвичайно їх передавати. Серйозно, ті відчуття, які мені дарувало аніме, ну не може більше ніщо. Бо жоден інший медіаформат не може відтворити їх ну з такою силою. Я думаю, тут фішка що й в самих японцях, вони надзвичайно емоційні люди, тому і вміють так якісно відтворювати це на екрані. Також емоції в аніме є провиною поганих реальних серіальних адаптацій. Просто навіть найталановитішим акторам ну неможливо відтворити те, що може анімація. Японська анімація – це справжній вибух емоцій. Вона демонструє всі можливі і неможливі їх види. Аніме використовує широкий арсенал виразів обличчя, жестів та міміки, що дозволяє передати ну неймовірну ступінь емоційності. Але, звичайно, не через одну анімацію ми можемо так легко переживати побачене на екрані. Так, в аніме все працює в синергії, вкупі. І невід'ємною частиною цієї купи є звук. Почнемо з сейю, японських акторів озвучки. І я вам скажу лише одне. Так як озвучують вони, ну не може ніхто.
うーん、スーパーに。よ。
Тому, хто дивиться аніме в сабах, ну моя повага, ви красунчики. Хто в дубляжі, не переживайте. Колись і ви зрозумієте, що втрачаєте. Сейю в Японії це дуже конкурентна і важка ніша, яка варта цілого окремого відео. Тому, якщо вам ця тема цікава, покажіть це мені лайком і коментарем. Далі на черзі у нас мальовка. Давайте почнемо з того, що аніме візуально чарівне. Воно дарує якесь унікальне художнє задоволення. Роботи такі як Violet Evergarden, Fate, One Piece, а взагалі будь-яке популярне аніме показує, ну, неймовірне щось. Та якщо бути чесним, така якість візуалу не зберігається на протязі, ну, всього шоу. Більшість часу аніме економить. На відміну від західних мультфільмів, які рівномірно розподіляють бюджет на весь час, на всю серію, забезпечуючи повноцінний та плавний досвід перегляду. А в більшості сцен в аніме переважно використовуються статичні зображення, щоб зберегти бюджет. Ах, це зберігання бюджету, одразу згадується One Piece, а не Toei Animation. Так, Toei Animation — це окрема бляха студія для розмови. Це економія бюджету, мені здається, це, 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 це їх фішка. Бляха, в One Piece ви можете бачити ну, безліч разів одну ту саму сцену з натовпом, з боями, з заднім планом, тут повторюється ну все. Бляха. Інколи навіть ну сама анімація виглядає ну так, ну ніби я її малював. Бляха. Але я думаю, дехто з вас вже здогадався, що є одне але. Коли в історії настає щось по-справжньому важливе, бюджет як анімація викручується ну на максимум. І те, що ми маємо можливість споглядати в такий час, ну захоплює дух. Також, якщо вам наскучили стандартні фільми та серіали, аніме зі своєю різноманітністю буде для вас ну справжнім відкриттям. Чесно, в аніме є всі форми, жанри та все, що ви хочете. Давайте, до прикладу, я перерахую тільки те, що вміщується в одному джоджо, а саме: бойовик, пригода, надприродний трилер, історія, спорт, комедія, трагедія, містика, жах. А якщо піти далі і говорити про піджанри, такі як вампіри, інопланетяни, духи, динозаври, то це може бути до ранку. Тож ви зрозуміли, що в аніме ну легко знайти те, що тобі до вподоби. І навіть великих голих мужиків, які їдять маленьких одягнених мужичків. Бля, що за збоченість, але і таке є. Так. І навіть голі великі мужики, які їдять маленьких одягнених мужичків. Я тобі скажу ще більше, у нас є пірати, які хочуть панувати над морями, але не вміють плавати. Група людей, яка створює машину часу з мікрохвильовки. Хлопчак, який їсть волосся свого кумира, щоб стати як він. Шоу, яке вчить нас, що першого побачення ну варто боятися. Лисий, який може перемогти будь-яку істоту у всесвіті.
Окрім мухи. Або оце, це, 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 слухайте. <clears throat> Це цікаво. Цей парубок є сином цього парубка, тіло якого є вже цього парубка, який є вампіром, в якого є цей парубок, який вміє зупиняти час. Як і цей парубок, який родич цього парубка, тіло якого цього парубка, який... Досить, досить, досить. Ми зрозуміли, що аніме це, ну, це ще та Санта-Барбара. Так, здається, аніме завжди придумує якісь нові ідеї, або навіть просто круто використовує старі. Воно відкрите до експериментів і новаторства, що і робить його чимось унікальним та особливим. Аніме дає авторам величезну свободу у створенні ну найрізноманітніших світів. Аніме це неймовірно круті прописані персонажі, та чого лиш вартий монолог Кіри. Аніме це мудро, це те, що занурюється в філософські, соціальні та культурні аспекти. Особисто мені особливо до душі те аніме, яке намагається знайти відповіді на теми самоідентифікації, психології, справедливості, соціалізації, смерті і так далі. Часто воно дуже гарно їх розкриває, ще й з несподіваних ракурсів. Це дозволяє глибше пізнати світ і розширити своє розуміння проблем, з якими ми стикаємося в повсякденному житті. Хоча аніме і різниця своєю неординарністю, у своїй еволюції воно запозичувало багато елементів з інших медіа, оскільки, як і все інше, розвивалося паралельно з ними. Тому аніме це не єдиний неймовірний феномен, але й не щось ну настільки складне, що не може бути зрозумілим для стандартного глядача. Воно також використовує різноманітні кінематографічні прийоми, монтаж, спецефекти та ще безліч хитрощів, як і інші форми медіа. Звичайно, аніме найбільше черпає зі світу манги, японських коміксів, оскільки ті є першоджерелом для більшості аніме-адаптацій. Вплив музики на анімаційну індустрію важко переоцінити. У кожному видатному аніме є культовий вступ чи закінчення. Для шанувальників ці пісні стають символами даного аніме. Люди починають пізнавати пісню не за автором чи виконавцем, а за самим аніме, і навпаки. Музичний супровід в аніме підсилює якість історії, створюючи неперевершену атмосферу, яка здатна перенести нас в ці намальовані світи. Музика в аніме виконує різноманітні ролі. Вона підкреслює ту саму емоційність, розповідає про настрій персонажів та створює напружену, гнітючу або добру романтичну атмосферу. У деяких випадках вона може навіть стати центральним елементом сюжету. Але що таке музика? Люди якось без неї читають книги та ту саму мангу. Так, тут ми доходимо до того, що, на мою думку, музика і є головною відмінністю між аніме і мангою. Можна сказати, що це рух, анімація, колір, але все ж ключовим відмінним аспектом є наявність або відсутність звуку. Це також є головною причиною, чому шанувальники аніме сумніваються, чи варто їм читати мангу. Наприклад, я не уявляю собі той самий Бліч без його просто божественно геніально нереального саунду. Але якщо так подумати, то об'єктивно важко сказати, що краще аніме чи манга. Особисто я більше фанатію від аніме, а вже потім від манги. Тому що я читаю лише ту мангу, яка не має аніме-адаптації, або коли її адаптація вийшла ну надто затягнутою чи поганою. Аніме-адаптації манги – це, я вам скажу, складна тема для обговорення. Хтось скаже вам, що перше джерело краще, хтось навпаки.
Тут майже так само, як і з фільмовими адаптаціями книг. Іноді виходить круто, іноді ні. Але загалом сюжетно, ну, книга краще. Проте хорошої манги, яка отримує адаптацію, значно більше, ніж книг, бо аніме, ну, дешевше за фільми. Тому ми, як ніхто інший, знаємо, як це – отримати погану адаптацію. Наприклад, Ганц, Токійський гуль, колекція Джунджі Іто, Берсерк і так далі. Але також є й хороші адаптації, як Клинок, який знищує демонів, Hunter ікс Hunter, Паразит, Кейон, Волейбол, Гінтама і Джоджо, над яким David Production попрацював ну дуже якісно. То що я цим всім вам хотів сказати? А те, що аніме здатне вловлювати найкраще з різних медіа і поєднувати це в щось унікальне, з притаманною тільки йому синергією і стилем, що й додає аніме неповторності. Відповідно, як на аніме, так і аніме має широкий вплив на купу всього. Наприклад, воно надихає і стимулює творчість у кіноіндустрії, телебаченні, моєму каналі, літературі, музиці тощо. У відео про Сатоші Кона, відомого аніме-режисера, я розказав, який гігантський вплив на всю кіноіндустрію мав тільки він один. Творчістю Кона надихались багато відомих режисерів, як Крістофер Нолан, що помітно у його фільмі «Інсепшн», то що вже говорити про вплив аніме в цілому. Воно стало референсом для купи робіт, як то Тихоокеанський рубіж, Король Лев, Матриця, Чорний лебідь, Реквієм за мрію, Аватар, Петля часу, і це тільки найбільш відомі мені приклади. Тому, беручи до уваги все вище сказане, аніме це невід'ємна і дуже важлива складова сучасних медіарозваг. Ну і з ним треба бути хоча б знайомим, правда? Отож, сподіваюсь, що ви второпали, що японська анімація унікальна. Вона вирізняється своїм яскравим художнім стилем, деталізацією персонажів та емоційною експресією. Вона створює сюжети і теми, які ну майже неможливо відтворити в інших форматах. Аніме – це неперевершений засіб передачі емоцій, що робить його привабливим для всіх, хто бажає відчути побачений світ на собі. Також по-простому це те, що з'єднує людей, як мене з вами. Тож, як я вже казав, шукайте щось своє, насолоджуйтеся цим безмежним світом фантазій. Помаленьку відкривайте для себе більше, експериментуйте і шукайте те, що вам сподобається. І хто зна, можливо, ви справді знайдете щось, що захопить вас і поцілить саме серденько. Або ні, це вже як повезе. Ви були на каналі yareyambo. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете мене підтримати, то ви можете це зробити за посиланням в описі через Donatello або стати спонсором каналу на YouTube. Також, якщо бажаєте, можете підписатись на інші мої соцмережі. Дякую.